Окупанти не залишають спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону. Ворог несе колосальні втрати і в живій силі, і в техніці. І детальніше про ситуацію на фронті питаємо у речника Генерального штабу Андрія Ковальова. Він на прямому зв'язку з нами. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні! І перше питання, звісно, про ситуацію на фронті.
Доброго ранку, Ольго. Героям слава. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Богданівки, Хромового, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де наші воїни відбили близько тридцяти атак противника.
Ага, дякую.
Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмуту Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наступальні дії російських окупантів в районах населених пунктів Керамік, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське Донецької області, де підрозділом Сил оборони України було відбито понад десять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші воїни відбили понад двадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Старомайорського та південніше Пречистівки Донецької області. На Куп'янському напрямку російські окупанти вели безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де українські воїни відбили шість атак противника. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Протягом минулої доби відбулось сімдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та сорок вісім авіаційних ударів, здійснив сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки, багатоквартирні будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, російські окупанти завдали чергового ракетного удару по Україні, застосувавши по одній керованій авіаційній ракеті Х п'ятдесят дев'ять та Х тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ольго.
Далі давайте традиційно поговоримо про бойові втрати окупантів. Скільки вдалося знищити за минулу добу?
Ольго, за добу, що минула, Сили оборони України вразили шістнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, три зенітно-ракетні комплекси, три засоби протиповітряної оборони, вісім артилерійських засобів противника, три склади боєприпасів, три станції радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, одну іншу важливу ціль противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу вісімдесят окупантів, п'ятнадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, три ер ес зе ве, п'ять засобів протиповітряної оборони, двадцять шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, тридцять дев'ять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Пане Андрію, дякую, це завжди приємно чути. Ну і хочу ще спитати про ситуацію на окупованих територіях. Що ви знаєте про це?
Ольго, російські окупанти продовжують вивозити награбований український урожай з окупованих територій. Так, наприклад, у Бердянську біля морського причалу номер вісім у морському торговому порту відбувається завантаження пшениці на баржу. А першого листопада біля залізничного вокзалу у Сімферополі група російських мобілізованих військовослужбовців із двадцять шостого полку двадцятої мотострілецької дивізії восьмої армії Південного військового округу російських терористичних військ влаштувала бійку, під час якої завдали тяжких тілесних ушкоджень заступнику командира російського двадцять шостого артилерійського полку полковнику Мусурбєкову. Вже сьомого листопада побитий терорист Мусурбєков помер у лікарні Сімферополя. Того ж дня мобілізовані, які побили Мусурбєкова, дезертирували зі свого підрозділу. Вони переодягнулися у цивільний одяг і втекли з Криму на територію Краснодарського краю Р Ф. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякую за інформацію. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.